Тема сьогоднішнього заняття – логічні закономірності. Знайди закономірності і з'єднай малюнки з числами. Спочатку розглянемо з вами зірочку. Скільки у зірочки кутів? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кутів. Розглянемо з вами хмаринку. Ми бачимо букви. Давайте назвемо їх. А, У, Е, І, О, И. Давайте полічимо, скільки тут букв. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте поглянемо на жабку. Скільки у жабки лапок? Один, два, три, чотири. Чотири лапок. Далі ми бачимо павучка. Скільки у павучка ніг? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднаємо малюнки з числами. У зірочки п'ять кутів. З'єднаємо з числом п'ять. У хмаринці шість букв. З'єднаємо з числом шість. У жабки чотири лапки. З'єднаємо з числом чотири. У павука вісім ніг. Пограємо з вами в гру. Гра називається «Хто ким або чим буде». Поглянемо на яйце. Скажіть, будь ласка, хто буде? Курча. Наступний малюночок. Тканина. Із тканини що можна зробити? Правильно, пошити одяг, наприклад, сукню. Далі ми бачимо борошно. Що можна з борошна зробити? Випікати хліб. Молодці, малята! Ми бачимо з вами на зображенні предмети, які розташовані у певній послідовності. Нам потрібно з вами з'ясувати закономірність їх розташування та продовжити рядки. Перша квітка зеленого кольору, друга квітка синього кольору. Якого кольору третя квітка?
Третя квітка червоного кольору. Молодці. Якого кольору четверта квіточка? Четверта квіточка жовтого кольору. Якого кольору п'ята квіточка? П'ята квітка фіолетового кольору. З'ясуємо закономірності та продовжимо рядки. Один квадрат, два трикутники, три прямокутники. Наступне завдання. Розглянемо зірочки. Зірочки незвичайні. Зірочки є великі і є маленькі. Розглянемо, які зірочки. Перша зірочка велика. Друга зірочка маленька. Третя зірочка велика. Одна ромашка велика, один мак маленький, один тюльпан великий.